Зелену кімнату для безпечної і комфортної роботи з жертвами насильства відкрили на Хмельниччині. Проєкт реалізували правоохоронці та волонтери. Для цього придбали спеціальні ергометричні іграшки та необхідне технічне обладнання. Як психологи і слідчі працюватимуть із жінками та дітьми у новоствореній зеленій кімнаті, дізнавалися наші журналісти.
Зеленою кімнатою називається спеціальна методика, по якій правоохоронці працюють, ну, зокрема, з дітьми.
У зеленій кімнаті Хмельницького райвідділу поліції слідчі та психологи працюватимуть з дітьми та дорослими, які постраждали від насильства.
Дуже часто різного роду насильства, жінки закриті, так само як і діти, багато інформації не повідомляють. Разом з тим, тут ми маємо змогу, щоб з жертвами насильства працювали професійні психологи, а в цей час слідчий проводив відповідні слідчі дії, і це не мало травматичного ефекту.
Розмову психолога з жертвою насильства спрямовуватиме слідчий.
Навушник, він працює у цій кімнаті і через навушник слухає запитання і скоординовує.
У разі виникнення запитань, які необхідно встановити під час проведення слідчих дій з дитиною, слідчий за допомогою мікрофона передає інформацію для особи, яка знаходиться у тій кімнаті.
Для роботи з дітьми використовуватимуть спеціальні іграшки.
Вони мають анатомічні особливості і допомагають дітям різного віку краще розповісти про те, що з ними відбувалося.
Будуть як доказом потім в суді, якщо дитина конкретно вкаже, куди насильник торкався до статевих її органів, до частин тіла, таке інше. І це можна зробити в ігровій формі, не завдаючи додаткової травми, тобто, щоб не було ретравматизації дитини.
Щоб працювати із жертвами насильства за методикою зеленої кімнати, свої зусилля об'єднали правоохоронці і волонтери.
Ми закупили меблі, ми закупили техніку, ми зробили ремонт, ми власними силами тут зібрали, наповнили цю кімнату життям для того, щоб тут максимально було комфортно, тобто зручно.
Такі кімнати планують відкрити в усіх поліційних відділках Хмельниччини. Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал «Інтер», Єдині новини.